Щодо візиту Зеленського Рамштайн. Відповідно, перше, що буде стояти питання посилення української системи ППО на тлі останніх атак по Львову, Полтаві, Києву, Дніпру, Кривому Рогу та інших. Ті політичні заяви американської сторони з приводу прискореного характеру передачі нам зенитно-ракетних комплексів наразі, на жаль, таки залишилися політичними заявами. Є відповідні кроки з боку Румунії, це передача ЗРК «Петріот», є позитивні кроки з боку Німеччини, це IRIS-T передачі, плюс Німеччина заявила про те, що передадуть ще, замовили для української сторони, перепрошую, ще 17 IRIS-T, але IRIS-T не може працювати по балістиці. От про це варто говорити. Тепер по кількості, відповідно, іранських балістичних ракет. І тут ви, як справедливо зауважили, інформація різниця. Варто сказати, що навіть от за оцінками військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Коваленка, Іран має проблеми з серійним виробництвом майже всієї номенклатури балістичних ракет. Його пряма мова. Загалом очікується близько 100 одиниць ракет. Таку партію Росія може отримати. Не виключаю, що це буде, може до 200 одиниць такої ракетної зброї. Тисячі одиниць вони в Ірані відсутні. Натомість, Настю, за даними американської розвідки, Іран може мати до 3000 балістичних ракет різного типу. Крилатих ракет ще більше. Ще 15 березня 2022 року командувач Центральним командуванням Сполучених Штатів генерал Кеннет Маккензі заявив про те, що Іран має у своєму розпорядженні приблизно 3000 балістичних ракет. І чому не беруть до уваги цю інформацію з відкритих джерел, не зовсім зрозуміло. Тобто передати Російській Федерації 100-200 ракет для Ірану не буде складати дуже великих проблем. Але, Настя, ми підходимо до основного. Якщо ця інформація раз по разу виринає в західних ЗМІ, ми можемо говорити про те, що це так званий контрольований витік інформації з метою унеможливити подібний характер співпраці Ірана і Російської Федерації. У Ірана є всі підстави, відповідно, для можливої передачі балістичних ракет. Мовиться про те, що ще 18 жовтня 2023 року закінчився термін, відповідно, дії обмежень Радбезу ООН щодо ракетних технологій іранської сторони. Але 18 жовтня 2023 року. Наразі Вересень вже 24-го року. У Ірана розв'язані руки. Але за рік часу, маючи можливість передачі ракетних технологій Російської Федерації, Іран не робить цього. Більше того, давайте і спростуємо ту інформацію щодо іранських безпілотників «Шахед-131» та «Шахед-136». Вони умовно іранського виробництва. Пояснюємо, про що йде мова. Виробництво цих БПЛА відбувається на заводах на території Сирії під, відповідно, орудою спеціалістів Хезболла. Хезболла дійсно проіранське угрупування. Плюс там в моменті виробництва задіяні і іноземні спеціалісти. Скорше за все йдеться про спеціалістів з Російської Федерації. Бо свого часу Ізраїль наніс 3 ракетні удари по виробництву шахедів, чим, до речі, окрема подяка відповідно ізраїльській стороні від мене особисто, знизив можливість виробництва цих шахедів. Відвантажуються ці шахеди через сирійський порт Тартус і далі вже йдуть в окупований Крим. Тому Іран, коли йому закидають, що це іранські технології, виробництво Ірану, він раз по разу виходить і дайте відповідно доказову базу. А от цим проблеми, тобто довести, що це безпосереднє виробництво на території Ірану, а не, наприклад, Таджикистану чи в російському Татарстані, наразі не можуть. Тобто підсумовуємо, говорити про те, що Іран як сталий факт пристав на характер передачі російській стороні ракетних технологій, зокрема балістичних ракет «Фатех» і «Залгафар», такої інформації наразі немає. Для чого вкидається ця інформація? Напевно, ще раз підкреслюю, щоб унеможливити подібний характер взаємостосунків між Іраном і Російською Федерацією. Але, на мій погляд, до тих пір, поки Іран, відповідно, не закінчить свою ядерну програму, момент передачі технологій Російській Федерації, в першу чергу ракетних технологій, стоїть на паузі. Ну і наприкінці варто зауважити, що ще в листопаді 2022 року очільник Ради національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата на форумі в Бахрейні заявив, у разі якщо Іран не розпочне передачу балістичних ракет Російській Федерації, то Ізраїль буде готовий поставити високоточні балістичні ракети Україні. Я нагадаю, що наприкінці вересня 2023 року президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом заявив, що факти продажу іранських балістичних ракет Росії поки що не зафіксовані.
Дякую безмежно за важливу розмову і, звісно, будемо слідкувати надалі за всіма, скажімо так, і вкидами, і офіційною інформацією, тому що важливо не наводити паніки, розуміти, до чого готуватися, ну і впевнена, що також наша влада знає, що робить, і військовики також уважно стежать за цим, що відбувається навколо України. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую вам.